Застава для мера та іспити для майбутніх громадян, офіс підтримки та рекорд України. Це «Інтент акценти». Головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На 25 квітня до Вищого антикорупційного суду у столицю викликали мера Одеси Геннадія Труханова та інших фігурантів у справі заводу «Краян». Труханова та його спільників звинувачують у продажі місту адмінбудівлі колишнього заводу за завідомо завищеною ціною. У результаті громада зазнала збитків у розмірі 92 мільйонів гривень. Прокурор просив призначити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду застосувала до підозрюваного запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 30 мільйонів гривень. Нагадаємо, слідство триває з 2019 року.
Ну, насправді це, мабуть, одна із самих загадкових обставин в цьому процесі, тому що з одного боку це може бути дійсно пов'язано з якимось об'єктивним перебігом слідства чи процесу з одного боку, але з іншого боку це може мати політичні причини, і тут тоді можливий вплив, наприклад, Офісу президента на процес для того, щоб тримати в напрузі мерів чи конкретного мера, виходячи з політичної доцільності. І разом з цим ці два фактори також ще можуть і поєднуватись. Тому однозначної відповіді, я думаю, що ми, на жаль, навряд чи колись дізнаємось.
Також на міського голову Одеси покладаються процесуальні обов'язки, такі як не відлучатися за межі території України без дозволу суду, носити електронний засіб контролю, а також утримуватися від спілкування з особами, визначеними в ухвалі суду. При цьому від виконання обов'язків очільника міста не відсторонили.
Теж до кінця не зрозуміло, оскільки судове рішення прописане не конкретно, не чітко. З одного боку, там є обмеження на спілкування з деякими особами, але з іншого боку, якщо буквально дивитися на ці обмеження, тоді він не має проводити сесії, бо там депутати від його політичної сили, там посадовці, заступники, і де-факто він не має взагалі з'являтися на робочому місці, ну або точно проводити сесію. Але як воно буде на практиці, ну, будемо бачити.
До речі, що таке електронний браслет, як він застосовується та хто був першим українцем, на якого наділи цей гаджет, у статті журналіста «Інтенту» Ігоря Льова за посиланням. Переходьте, там багато цікавого.
3 травня відбудеться сесія Одеської міської ради. На сайті громади вже є порядок денний та проекти рішень. На сесії планується затвердити звіт про виконання бюджету за 2022 рік та внести зміни у бюджет цього року. Також депутатам запропонують проголосувати за списання 29 машин тролейбусного парку та виділити комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси кошти з бюджету Одеської міської територіальної громади у сумі понад 67 мільйонів гривень для компенсації витрат на погашення заборгованості, пов'язаної з наданням населенню та іншим групам споживачів послуг з постачання теплової енергії. Нагадуємо, що попереднє пленарне засідання 8 лютого проходило дуже нервово, на низку рішень не вистачило голосів, тому ця сесія обіцяє бути цікавою не лише з точки зору рішень, які приймуть чи не приймуть депутати. Інтент буде вести онлайн-трансляцію засідання, так що не пропустіть. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про нові правила для тих, хто хоче отримати українське громадянство. Цей закон передбачає складання іспитів з основ Конституції, історії України і на рівень володіння державною мовою як умову для набуття громадянства України. Крім того, закон передбачає особливі умови набуття громадянства для осіб, які мають визначні заслуги перед Україною, становлять державний інтерес для України, проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України. Ініціатором законопроекту був прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Документ було зареєстровано у Верховній Раді 28 липня минулого року. Одещина у п'ятірці лідерів за кількістю чоловіків, що стали абітурієнтами під час війни. Загалом українські виші фіксують переріст студентів-контрактників. Порівнюючи з минулим роком, кількість нових студентів платної форми навчання зросла в Україні майже на 40%. А якщо взяти до уваги лише чоловіків, то на 82%. У деяких університетах кількість нових студентів-чоловіків зросла в десятеро і більше. Лідером є Київ – 31 тисяча чоловіків-студентів проти 22 тисяч. Одеська область на п'ятому місці – 9 тисяч студентів у цьому році проти 7 тисяч у 2021-му. Нагадаємо, українці, які навчаються у коледжах, вищих навчальних закладах на стаціонарі, мають право на відстрочення від мобілізації. Про це йдеться у статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. При цьому вартість навчання усереднено становить трохи понад 20 тисяч гривень, а умови для вступу у 2022 році суттєво спростили, особливо для контрактників. На деякі спеціальності достатньо було просто співбесіди чи мотиваційного листа.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Розпочинає роботу Офіс підтримки змін при Міністерстві оборони України. Серед керівників команда екс-очільника Одеської ОДА Михайла Саакашвілі. Проектну команду очолить Арсен Жумаділов, який у 2016 році був заступником очільника Одеської ОДА, а потім запускав агентство медичних закупівель. Також у команді колишня керівниця Одеської митниці Юлія Марушевська. Саме про це вона і повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, ключовою задачею Офісу підтримки буде прискорення реформ та адвокація змін у сфері оборони. А однією з перших реформ, яку підтримує Офіс, це реформа державних закупівель. На мосту через Хаджибейський лиман запустили систему динамічного зважування транспорту. Система буде у режимі реального часу контролювати вагу вантажного транспорту, що проїжджає, і штрафувати за перевагу. На сьогодні в Україні встановлено 53 такі системи, з яких штрафувати може 44. Частина не працює через пошкодження внаслідок бойових дій чи розташування на тимчасово окупованих територіях. За весь період функціонування майданчиків зважування було зафіксовано понад 16 тисяч навантажень на 331 мільйон гривень. Курсанти військово-морського ліцею та Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія встановили національний рекорд з перетягування корабельного каната.
208 метрів. Це досить таки унікальний рекорд. Найдовший і найважчий канат, в принципі, півтони і 200 метрів корабельний канат, який будуть перетягувати понад 100 учасників.
Начальник військово-морського ліцею Віктор Шмигановський наголосив, рекорд не запланований. Подія планувалася ще минулого року задля популяризації навчального закладу.
Ця акція була в першу чергу організована для популяризації наших навчальних закладів, популяризації військово-морських сил, ну і відповідно популяризації здорового образу життя.
Також начальник військово-морського ліцею зазначив, що, можливо, це рекорд не лише України, а й Європи.
Навіть в Європі такого довгого канату теж не тягнули і такої великої кількості учасників.
І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк, підписку та коментар. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.